Вітаю вас на каналі route 34. Забрав я, короче, запчастей чуть-чуть на трицикл наш. Вон там ззаді пиляться, валяється. Саме купив мост, купив ресори і кардан. Кіт комплект для трайка чи трицикла. Ну, в общем, будемо вже ковиряти, що треба щось починати робити. Ну, далі ждемо мотоцикли, будемо різати рами і варити. Коротше, бери чайку, бери смаколики і приєднуйся. Зараз все по порядочку. Так. Ось ще взяв, мужики, мост москвичовський. Ці ресори, тут їх, походу, по дві спарено. Ну, коротше, будемо щось тулити. І кардан. А ціна була смачною, так що не здержався. Трошки було недоначеного, зняв та поїхав купив. Діло потрібне, осталось чуть-чуть. Як виявилось, то цей мост на москвичу кріпиться чисто отут от такими от шпугами до ресор, а ресори до кузова. І все, і так він держиться відносно кузова. Ну, цікаво, може щось іще якось трохи покращимо, не знаю. Бо, ну, я знаю, що на Жигулю тяги стоять, от 5 тяг. Одна поперечна і от дві короткі, дві длинні. А тут так, цікаво. Хочу його вичистити, трошки розібрати. Ну, не сильно, я в редуктор лазити не буду. Тормоза гляну, що там в порядку, як. Бо редуктор, продавець казав, тільки-тільки перебрав, ну буквально, може, тисяч він 15 проїздив чи 10. Ну, сказав, що лазити не треба, тим паче на, ну, типа, отаке, на отаку тему, на трайка, трицикла, то згодиться, все там надійно. Ну, все одно, все це ми в польових випробуваннях провіримо, протестимо і будемо дивитись. Ну, звісно, так, прилично. Забув я вже, коли таке щось колупав, я до машин вже <laughs> не торкався. Ну, по моїй видно, наверное, машині, що я не дуже люблю машини робити. Ну, коротше, дуже довго я машини не колупав, а тут отак от прийшлось, ще й по мотоциклу. Ось і настав час проєктувати. Я тут так трошки розкидав. Ну, важливу інформацію, щоб нічого не, ну як, не пропустити, щоб все тобі розказати. Ну, почнемо з назви. Назва нашого трицикла буде "Тройнічок". Чому тройнічок? А, бо три колеса. Того й тройнічок. Чого обичний опозит не тройнічок? Ну, бо він опозит, він колясочник. А це тройнічок. Во. Це перше, саме найголовніше. Наступним. Отут я виписав ті властивості цього трицикла, які будуть, ну, не то що унікальними, але вони будуть його відрізняти від інших. Во.
Перша з яких це сидячі міста. Сидячі міста я ось зобразив тут. Якщо подивитись на кузов в цілому, до речі, пропорції всі від фонаря. Це просто, ну, в цілому концепція мотоциклу, ну, трицикла. Я просто розжовую, пояснюю. Во. Сидячі міста. Во. У мене тут буде, оце ж кузов, це якщо дивитися згори. Одна лавочка збоку, друга лавочка збоку, які будуть схлопуватися до самих бортів кузова. Вони будуть просто складатись, щоб можна було вантажі великі перевозити. Але в випадку чого можна буде і повезти, скажімо, там п'ятеро, четверо людей, в принципі, без проблем. Задня підвіска витримає, будуть установлені ресори. Ну, до них ми дойдемо, до них ми дойдемо. Ти поняв, в общем, сидячими містами. Наступним хочу поставити, ну це ще не точно, це так, мої думки, мої ці забаганки, скажімо так. Хотілося б, звісно, ось тут написав я лебідка плюс трап. Що це я мав на увазі? Дуже мені б хотілося поставити лебідку десь в сам кузов, щоб можна було за допомогою цієї лебідки якісь важкі вантажі або щось затягувати в кузов. Яким чином, ти запитаєш? А я скажу, за допомогою трапа. Трап я планую, це ж теж хотілося б, не знаю, як воно буде, але хотілося б. Хотілося б зробити трап, який був би відкидним, от, щоб він складався в кузов виходить і розкладався з кузова до землі. Щоб от така от площина, по якій можна було щось заволокти, затягнути або заїхати. А це б дуже хотілося. Ну це ще я сильно дуже не обдумував, як його це все реалізувати. Я просто говорю, щоб планувалось би, щоб хотілося. Бо самого мотоцикла поки немає. Військові десь везуть, щось там з бусом сталося і трошки затримається от, сама ця. <laughs> Ну, ти поняв, в общем. Мотоцикл буде трохи пізніше, зараз є час це все обдумати. Отак. Так, з трапом лебедки ти теж зрозумів. Так. Наступною сильною стороною цього тройнічка буде от саме такий об'єм того кузова. Розміри і об'єм будуть відомі пізніше. Поки що скажу, що просто буду робити, ну так, ну на 0,7 куба це точно. А там уже й більше. Це я маю на увазі ту корисну площу от по борту. Якщо зверху грузити, можна ж, сам розумієш, і нагрузити її мільйон тих кубів. Головне, щоб мотор витримав і підвіски. То вже таке. Ну, об'єм це теж, я вважаю, також я вважаю, це одна із сильних сторін цього мотоцикла. Можна возити великі об'ємні вантажі і, не, в принципі, не думати, що там щось одригне. Буде все надійно, так що путем. Так, далі йдемо.
Проходимість, чи як там правильно сказати? Ну да, в принципі, його зупинити буде, ну не то, що неможливо, ну набагато важче, ніж обичний колясочник. Скажу більше, хай простять мене всі опозитчики. Ну, я вважаю, що оця тема буде набагато проходиміша, чим навіть той самий 12 чи 16 Дніпро. Я розтлумачу чому. Він і буде проходиміший, і легше буде рулитись. Бо якщо ззаді гребуть два колеса, а ти рулиш з однієї сторони, ну ти його не врулиш, ну нормально, адекватно. Будуть багато проблем всяких з цим пов'язаних, що ну от кудись несе в якусь сторону, в якусь не вивернеш, а в якусь вивернеш. Цей тройнічок виворачувати буде в будь-яку сторону. В принципі, одне, що його буде обмежувати, це ограничитель, який стоїть на вилці. Де і то ми його трошки підріжемо, може трошки бак по формі замінимо, а може і бак замінимо, в принципі, щоб виворот був максимально якісний. Бо сам мотоцикл буде у нас здоровий і прийдеться на ньому вкручуватись, ну, в таких містах, я вважаю, що тяжко буде. Тяжко. Ну, то ми до того дійдемо. Все одно, проходимість, це, я вважаю, один із таких великих-великих плюсів. Ну і хочу маскировочну сітку влупити на край оцього борта заднього, ну або отут, як тобі зручніше, щоб можна було в випадку чого швидко її розгорнути на весь мотоцикл. От, сховати. Так. Да, це ми от розібралися, в принципі, з тими фішечками, які будуть з цього дракона. І в цілому, я вважаю, їх вже достатньо, щоб з впевненістю, я вважаю, що тут плюсиків навіть задостатньо, щоб з впевненістю сказати, що цей мотоцикл буде набагато продуктивнішим і кращим, чим будь-який колясочник. Я так вважаю. Все це ми протестимо, звісно ж, вже потім, вже як зробимо, подивимося, чи він кращий, не кращий, подивимося. Ну, у мене такі от думки. На раму цього всього тройничка нам потрібен метал. Метал це має на увазі профтрубу, або трубу, або уголок, або щось таке. Квадрат. Щось треба потужне, 50-75 приблизно міліметрах, щоб ми могли доваритися до рами і зробити потужний каркас. Він повинен бути і легким, і потужним. Потрібно буде виваримо ферми, все ми зробимо. Усилимо і буде все як треба. Далі, нам потрібні колеса і резина. На москвичовській ступиці потрібні колеса і резина. Буду шукати. Хочу знайти бажано 15 диски, щоб можна було поставити на москвич. Якщо ти знаєш, в курсі, прохаваний, що можна вліпити на москвич із такого недорогого, ну, скажімо там, волговські диски чи ще щось, то обов'язково напиши в коментах. Резину я знаю, де купити. Є там така болотна тема. Ну, в общем, хлопці тут полтавські ставляли на оркодави, то, в принципі, огонь. 15-та по висоті виходить один в один із Дніпровською. Во. Я от вставив фоточку. Класна резина, да? Да. Ото я її теж хочу. Да. О, і ось.
Силочка, де її купити і скільки вона коштує. Прикольно, прикольно. Так, йдемо далі. Потрібні будуть ресори. Я, як і сказав в самому початку випуску, що купив ресори, мост і кардан. Але як приїхав додому, я побачив, що з цими, в принципі, ресорами, обдивився їх все детально. І виходить, що вони зрубані з одної сторони, обидві. Тобто, з одної сторони ресори груша для фіксації до кузова мається, а з другої вона залишилась по ходу на кузові, бо обрізана. Ну, в общем, ці ресори йдуть в утіль і будемо купувати інші. Оцей кіт-комплект я купив за 1700 в гривнях. Ну, я рахую, що це недорого, мост перебраний. Так що. Печально, звісно, що вийшло так із ресорами, ну не знаю. В принципі, найдем. Така тема вона є кругом на металобазах, кругом я і мост міг купити на металобазі, але порахував, що краще його взяти провірений. Суттєво я не розбираюсь там в цих мостах, я колись робив на жигі редуктор, то поняв, що не моя тема і не хочу я в ньому колупатись. Якщо людина каже огонь, повірю, подивимося. Я попробую на ньому поїжджу, я дам йому огня, і якщо він витримає, то буде все огонь. Отак. Так, ідемо далі. Потрібен буде вижимний на сцеплення. Я от не автомобіліст, не шарю, як він називається. Ну, коротше, на тачці є якась гідравлічна система, яка даве і робить тормоза тормозними. О, главний тормозний. І є ще одна, дуже схожа така штучка, але вона набагато менша, вона давить на сцепу, гідравліка. Ну, це на Жигулю, по крайней мірі, так, я за нього і кажу. І от мені потрібен буде оцей його, ну, на сцеплення. Хочу поставити десь біля тормозної ножки, щоб зробити ззаді на цьому тройнічку гідравлічні тормоза. Ну, барабанні, ну, але гідравлічні. Будуть нажиматися легко, потужно тормозитимуть, і я думаю, буде все огонь. Йдемо далі. Потрібні будуть листи металу на сам кузов. Не знаю, буду шукати, БУ десь нові, звісно, нам не по карману будуть, бо 2500 2 квадрата того листа стоїть, так що не потягнемо. В принципі, будемо шукати щось аналоги, може і. Ну, подивимося, в общем, будемо шукати аналоги. Ну і як я ж казав раніше, лебедку хочу, от лебедку. Хочу дуже лебедку поставити, не знаю, чи воно буде корисним чи ні, напиши свою думку. Ну, але я вважаю, от, якщо <laughs> навіть взяти мене, ось я вчора вигружав оцей мост москвичовський з машини, бо купував я його з Вовою, а вигружав я його сам. То я тобі скажу, ну тяжко. От у нього, не знаю, кілограм, мабуть, 60-70, ну попробую підніми. Я не хочу, щоб хлопці десь там сильно цей. В общем, якщо в мене є варіант полегшити їм життя, я це зроблю. А так.
Провода, АКБ і рычажна вилка — це той must-have, який повинен бути. Ну, провода, то понятно, це я просто написав, щоб не забути. <laughs> Бо хочу 12-вольтову систему запалення. І, звісно ж, там треба буде розкинути цілий жмут проводів і там всякі фішечки, плюшечки. Ну, все це на старті я планую, я і планував і на минулому проєкті, хотів і там зарядочку втикнути, ну, але. Ну, тут я надію, що все вийде. І один із самих важливих моментів — це ДВС К750. Оце, напевно, найважливіше, бо на тройнічок, щоб тягнути оцей мост, щоб оце все воно діло функціонувало і було потужним, надійним, і, що саме головне, ну, щоб він ніде не став, щоб ніде не підвів. Я вважаю, краще, чим мотор з касіка, нема взагалі нічого. От для таких тем, якщо ти робиш опозит, ну, мотор опозитний, ну, понятно, можна купити там мотор з гуся, але він стоїтиме мільйон. Так що беремо те, що доступно, то із доступного мотор К750 — це просто топчик. Я розумію, що зараз там на ринку всього цього діла мало по касіку, ну я надію, що ми все це діло знайдемо. Так що. Ну, в цілому, по проєкту я тобі пройшов, розказав, що я планую, і в цілому ти вже в курсі. Так що будемо збирати і збираю гроші на це все. Ось, я просто показав. Якщо от так вийде, що я це все діло куплю, а ще ми навіть не дозбираємо грошей, ну, скажімо, поняв, да, потрачу я, бо зараз збираю 20 тисяч, а якщо вийде, я потрачу на це все 10 тисяч, я банку закриваю і проект закінчую. Наступний буде. Тобто, ти поняв, я все це діло не то, щоб детально просчитував, немає часу. Знімаю, роблю, займаюся всім, все сам. Так що звиняй. Що вспіваю, то і роблю. Отак, так що да. Так, ну що, погнали, покажу тобі ще пару прикольних штучок на цій неділі, які трапились. Жалко, звісно, ми не починаємо на цій неділі ще роботу з мотоциклом, але комплектацію і все це діло ми вже почали.
Прислав підписник колеса. Касон, касон. Ну, десь касон, десь 10-36. В общем, будемо кидати їх на наш тройнічок. Якийсь із цих ми напередок закинемо. Короче, буде огонь. Бач, і цвет такий якраз військовий. Ну, пушка, пушка. Ну, конечно, перекрасим. Щось подивимося, резину замінимо, подшипнички переберемо. Та буде огонь. Поставимо, наверное, ще розпорки на передок. І буде пушка. Бо шпиці, я не знаю, чи ці витримають велике навантаження. Буду кидати розпорки. Готується касік. А це все діло клеїться під канти. Допоміг трохи, допоміг. Та я вже скучив за цими ретряками. Дуже сумую. Хочеться іноді таке щось теж заліпити. Красиво, красиво. Помниш цей мотор? Помниш, помниш? Це з монстра. В общем, одригнув уже на монстру моторчик. Щось тут біда якась. Шкребе, димить із сапуна, в общем, будемо розбиратися. Я так думаю, що біда з вкладишами десь от щось там з ними. Ну, коротше. Так що так, не скучно, будемо щось. Подив, зараз буду розбирати, в общем. Ну, я думаю, що то вкладиш, а там хз. От бачите, мужики. От перше, на що подивитися можна, масло злите, глянуть. От тут нове масло залите. І стружки капець. Просто капець. Ну, смерть вкладишам. Ну ось, присвітила. Ай. Ну і ця сапун, чи що це, ну, коротше, сидить плотно, ніде не люфтить, все в огонь. Фіксатор є. Коротше, значить, вкладиші. Бач, яка погода спортилась.
По двиглу з монстра тут ситуація в принципі зрозуміла. Так, по-бистрому я вчора розкидав, <clears throat> не зняв я ще коліна. Ну, в принципі, тут все в порядку, все вообще. От поршньова головки, от, нинішній власник зробив голови. Я йому поміг трохи із самими головами знайти, а він сам уже все тут діло це перебрав, нафарширував. Ну, поки ще не провіряв. Кстати, привіт, не провіряв, бо трошки зайнятий. Може, завтра провірю, голови, все провірю. Бо часу <laughs> не хватає, приходиться все ж самому робити. Ну, я думаю, тут вкладиші. Вкладиші залягли, скоріше всього, десь, може, підпалило. Ну, хто знає. Діло в тому, що я ж тоді ще як робив двигло, в них не лазив, от іменно я шатуни не знімав, не дивився нічого там. Так що, а треба було, треба. От бачите, хлопці, завжди треба було, чи завжди <laughs> треба звертати увагу на такі нюанси, щоб потім нічого не видрюкало. Убираю іржу, так, вроді вичистив трохи. Познімав я ці барабани, але воно зараз тут погано дуже видно, освітлення не дуже. Ну, в общем, все там путем. Все там путем, від руки все порозкручувалось, слава Богу. Ну, мост з робочої машини, вона їздила, ну, розірвала просто. Все, і так що то таке, будемо, я ж кажу, збирати всі запчастини. Якщо, як я вже казав, в тебе є ідеї з приводу того, які колеса можна обліпити сюди на москвичовській ступиці, ну, щоб ти поняв, було чотенько, то відпиши обов'язково. Ось така неділя вийшла. Продуктивна, непродуктивна, відпиши в коментах. Ну, чекаємо, чекаємо. Погода зіпсувалася. Мотоцикли ще не приїхали, рами різати ще не почали. В общем, процес ще, ну так, в стадії розробки, комплектую, як я ж казав, запчастини все шукаю, вишуковую. В общем, приходь наступної п'ятниці, підписуйся, якщо ти ще не підписався. Прожимаю такий величезний лайк. Ну і зустрінемось наступної п'ятниці на каналі route 34. До зустрічі. Коротше, тут така тема. Щось я крепко завтикав і залишив мацаку на вулиці, ночував, і зараз дощ іде, а він мочиться. Ну, коротше, по-бирому тут все розібрав, треба загнати. Одна біда, я не знаю, якщо змиє, я заново понавожу. І я в домашніх штанах не звертаю уваги. Так що треба бігом зараз по фасту.
Ну, це вже точно все. Покедова, до п'ятниці.